Дуже втомлюються стопи під час катання на роликах. Дуже розповсюджена проблема. Що з цим робити? Багато є опцій, багато є варіантів, багато є причин. Дивіться, може бути таке, що ролики або устілка вам просто не підходять. В такому випадку, те, що я зараз покажу, воно, звісно, трішки покращить ситуацію, але глобально не вирішить. Але якщо проблема виключно вон, в м'язах стопи, ну тобто, якщо у вас вон, координація стопи не розвинена, пальчики окремо, нема м'язів відповідних, і коли ви починаєте, ну вони є, просто вони не в тому тонусі і немає ще такого нейром'язового зв'язку, не контролюєте ви так, коротше, то ця вправа підійде, щоб покращити ситуацію. Дивіться, воно шкарпеточка лежить, зняли, все елементарно. Отак от на себе намагайтесь зачепити, підтягнути. А ну-ка, права ніжка відстає. Оп-оп-оп, отак скомкать, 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 підтягнуть, підтягнуть, підтягнуть. Можна з ручничком зробити. Хто прокачаний, ну, зі шкарпеткою то важко, чесно кажучи. Давайте спробую, звісно. Можна потім отак кросовочок, типу, як вагу. І пробуйте теж отак о. Отак, а ну давай, а ну давай, а ну давай, а ну давай. Я ж кажу, я ж кажу, от тільки що захоплю отак. А ну, щас, чекай, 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 чекай. Ща вийде. Опа. Опа, давай, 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 давай. Зі шкарпеточкою, бачите, воно складнувато. Якщо взяти рушничка, о, получилось чуть-чуть. І отак от підім'яти. Три підходика до повної скатаної шкарпетки, і буде стопа щаслива.